Доброго дня, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. В центрі уваги цього випуску кримські міста, що з ними сталося за півтора року з початку російської анексії. Але спочатку стисло про найголовніші події на півострові за версією нашого сайту Крим Реалії.
Єдина транспортна дирекція передала у власність Криму 85% від підприємства «Морська дирекція» оператора Керченської паромної переправи. На думку представників самопроголошеної влади, це дозволить якісніше та ефективніше надавати послуги перевезень через Керченську протоку. Перше замовлення – колишній Севморзавод Порошенко, який після так званої націоналізації став філією російського судноремонтного підприємства «Зірочка» в анексованому Севастополі, отримав перше замовлення від Чорноморського флоту Росії. Завод робить обробку та забарвлення корпусу новітнього дизель-електричного підводного човна «Новоросійськ», який було побудовано у Санкт-Петербурзі. Фінансові махінації. Перевірка Державної бюджетної установи культури міста Севастополя «Національний заповідник Херсонес Таврійський» виявила фінансові порушення на загальну суму майже 60 мільйонів рублів. Встановлено, що за цей час керівництво держустанови допустило б необґрунтоване завищення фонду заробітної плати, витрати зі сплати страхових внесків у позабюджетні фонди, а також заниження доходів. Нині матеріали перевірки передані до правоохоронних органів.
Після військового захоплення Криму Російською Федерацією український півострів фактично був позбавлений і місцевого самоврядування. Принаймні голів міст та селищ Криму громадяни більше не обирають. Напевно, тому що не можна дозволити громадянам відчути, що вони є господарями свого міста та грошей громади. Бо тоді люди можуть повірити, що вони є хазяями своєї долі. Що змінилося в житті кримських міст за півтора року анексії, на прикладі Сімферополя досліджували наші кореспонденти.
Березень 2015 рік. Торговельний центр на головному ринку окупованого Сімферополя знесли невідомі. Так самопроголошена влада міста наводила лад у кримській столиці. Власники споруди були обурені тим, що, маючи на руках всі необхідні дозволи, влада їх проігнорувала.
Почему людей не предупредили? Почему это творится?
Все правильно, закон работает, российский закон.
Це також центральний ринок міста. Тепер після демонтажу торговельного центру влада взялася руйнувати ринок, який існував на вулиці Козлова понад 20 років.
Тоді підприємці скаржилися самопроголошеному голові республіки Аксьонову та навіть Путіну писали листи. Однак це не врятувало їхній бізнес. І вже на початку липня ринок все-таки демонтували. Столичні керманичі обіцяли там облаштувати пішохідну зону, натомість з'явилась парковка. Це ще більше обурило городян. Цей прецедент став тенденцією. Замість пішохідних зон і скверів почали з'являтися парковки, на які навіть дозволів немає. Але найбільше нині людей турбує те, що кримська столиця перетворилася на суцільне сміттєзвалище.
Симферополь довольно загрязненный, если бы более чистый был, то было бы лучше. А так он грязный, поэтому я думаю, лучше бы, чтобы они убирали.
Он очень грязный, этот город, очень грязный. Не хватает вот мусорок. То, что когда идет вот дожди, нету стоков. То есть вода все льется на ЖД вокзале, это вообще ужас какой-то.
О, это да, это проблема.
Ну, не знаю, не стало ни хуже, ни лучше. Стало как было, так и было.
Никак совершенно не могу оценить, потому что все разрушено, все ничего не убирается. Вот наша улица так вообще забытая. Ну, и не только наша, а весь этот район.
Сам голова міської адміністрації Геннадій Бахарєв визнає, що місто нині виглядає як полігон для відходів. І, на його думку, завинили в цьому не комунальники, а місцеві жителі, бо вони і розкидають сміття. А от обіцяних самопроголошеною владою півострова 50 мільйонів рублів на підтримку чистоти міста досі немає. А тому, жаліється столичний мер, змушені боротися із засміченням за власний кошт. Однак кримський журналіст-розслідувач Сергій Мокрушин вважає, що можливість працювати прозоро і покращувати умови життя громаді була у кримських керівників ще за часів України. Але тотальна корупція, тендерні та земельні махінації, банальне розкрадання бюджету – це все, що отримували та продовжують отримувати від влади пересічні кримчани.
Результат тот же. Все деньги, которые направляются в Крым, они фактически не имеют какого-то практического выхлопа, они пропадают как в черной дыре. Поэтому, в принципе, вот с точки зрения полномочий тех, кто там сейчас при власти, ну, не поменялось ничего. Эти люди удачно сохранили свои кресла, законсервировали свой статус, повесили на грудь там по несколько медалей и надеются, что эта стабильность, которую они охраняли, ценой территориальной целостности страны, которую они предали, вот эта стабильность продлится как можно долго, а может быть и навсегда. Вот они на это очень надеются. Люди должны понять, что эти же люди просто сидят у власти дальше, они занимаются тем же, и Крым остается, по сути, таким же, а то и хуже, потому что в России заниматься коррупцией, я думаю, что намного выгоднее, а значит, больше мотивации.
Нині кримчани вже почали розуміти, що нових облич серед представників місцевої політичної номенклатури немає. Відсутня і можливість впливу на цю владу. Адже тепер, згідно російського законодавства, обирати голів селищних та міських рад не треба. А це означає, констатують експерти з питань місцевого самоврядування, що бюрократія та тотальна корупція в системі будуть тільки розповсюджуватися. Дарина Нестеренко, Тетяна Хоменюк, Нестор Швайк, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, що відбувається з кримськими містами за півтора року з початку російської анексії українського півострова Крим. В нашій студії народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Крим» Олексій Гончаренко. Моє вітання, пане Олексію.
Вітаю вас.
І ви є ще секретарем комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування українського парламенту. Скажіть, будь ласка, чим принципово взагалі відрізняється політика місцевого самоврядування України та Росії?
В Росії місцеве самоврядування не існує, в Україні воно розбудовується. І воно існує, і воно розбудовується. Є проблеми, є досягнення, але воно є. А в Росії його нема.
А чому немає його в Росії, на вашу думку?
Тому що місцеве самоврядування, воно починається з того, що люди обирають собі керівників своїх громад, мерів, сільських, селищних голів. Цього нема в Росії. Де-факто цього нема. А призначення...
Але там обирають депутатів.
Там обирають депутатів, да, але депутат це все ж таки не є голова якби міста, чи громади, чи села. І тому це не може бути навіть порівняно з тим, що у нас в Україні громади обирають собі керівників, а ще і тепер по новому виборчому закону в два тури в великих містах, якщо там в першому турі жодний з кандидатів не набрав 50%. Тобто кандидат має отримати більшість від тих, хто прийшов на голосування, щоб стати мером.
Дивіться, в Криму Крим 24 роки жив за українським законодавством до окупації Криму. І, власне, депутати, голови міст, там, селищ, вони вже звикли до певних повноважень. Да? А так виходить, що зараз вони просто так добровільно позбавилися цих повноважень. На вашу думку, що чекає взагалі кримські міста в таких умовах?
Я думаю, що дуже багато хто з очільників міста, сіл та селищ Криму тихо-тихо в таємниці ненавидить окупаційну владу і хотів би, щоб вона пішла. Не тому, що, може, що вони великі патріоти, але тому, що це зовсім інша історія. Тоді вони були дійсно керівниками, сьогодні це такі призначені люди, і над якими стоїть дядя в фуражці, там, і він може в будь-який момент їм дати і по голові, і по рукам.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, яке буде мати майбутнє місцеве самоврядування на території Криму?
Ну, я сподіваюся, що майбутнє Криму – це спільне майбутнє з Україною, і що це станеться якнайшвидше, і тому майбутнє місцевого самоврядування в Криму – це Розвиток, це бюджетна та податкова децентралізація, яка вже відбулася в Україні. Можу вам сказати, що якщо б зараз Крим був під контролем України, то міста та селища Криму отримали б додаткові мільярди гривень, як це їх отримали різні міста та селища України. Загальна сума по Україні 37 мільярдів, які в цьому році місцеве самоврядування отримує на 37 мільярдів більше, ніж це було минулого року, на виконання власних повноважень. Це перший раз за історію України, бо до того воно весь час зменшувалось, а зараз воно пішло різко вверх.
Дякую. Народний депутат України, голова міжфракційного об'єднання «Крим» Олексій Гончаренко. У другій частині програми «Крим Реалії» ми будемо говорити про те, яким зараз є місто Сімферополь в умовах контролю російською адміністрацією. Корисним містом чи містом-збирачем? Продовження за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Перше, що впадає на око, коли в'їжджаєш до Сімферополя, це величезна кількість транспорту та закоркувані вулиці. Що ще змінилося у місті за півтора року життя під російським прапором, досліджували наші кореспонденти.
Одразу після окупації півострова російські загарбники почали змінювати не лише державний устрій республіки, але й систему місцевого самоврядування. Так, згідно російського законодавства на території держави існують міський округ та муніципальний район, до якого входять міське та селищне поселення, а також міста федерального значення, такі як Москва чи Санкт-Петербург. А голів та мерів обирають не люди, а місцеві депутати. Таку ж картину нині можна спостерігати і в Криму, розповідає кримський політолог Дмитро Омельчук.
То, что происходит сегодня, честно говоря, вообще непонятно, потому что, ну, во-первых, сокращены, ликвидированы многие советы как таковые, особенно сельские, поселковые. Тем самым как бы сконцентрирована власть в более крупных единицах, в городе, например. Ну, а чем выше сидит чиновник, тем меньше депутатов, тем меньше связи его с общиной, тем меньше он видит реальные, в общем-то, проблемы. И если мой собственный депутат жил в соседнем доме, и мы с ним всегда могли обсудить проблемы ям на наших улицах, и их действительно ремонтировали, и освещение было, речь идет о Грэсовском поссовете, то это действительно был депутат. Сейчас я даже добраться до него не могу. Нет сегодня права, оснований говорить о том, что что-то в лучшую сторону изменилось в местном самоуправлении. Я бы даже сказал, что, скорее всего, мы говорим об обратной тенденции. И насколько и когда она будет исправлена, пока, в общем-то, нет посылов, чтобы об этом можно было говорить.
Кримська столиця також не стала винятком. Тут були повністю ліквідовані такі селищні ради, як Гресівська та Мірненська. Далі більше. Тепер місцева так звана влада має намір об'єднати Сімферополь та район. Думки кримчан з цього приводу різняться.
Положительно. Чем вместе, тем лучше. Один палец ничего не может сделать. Когда пять, их это мощь.
Симферополь все-таки город, а там Много всяких деревенек там и так далее. Ну и пока еще не созрел Симферополь для этого.
Я сама живу в Симферопольском районе. Нам в селе неплохо живется. Там другие совсем какие-то требования, другие, ну не знаю, отношения другое. А в городе как-то все так скучно, и нам там как-то в своем районе лучше живется.
Я считаю, что если есть необходимость такая, может быть, это надо взвесить все за и против.
Російська система місцевого самоврядування викликає багато питань, вважає екс-спікер Верховної Ради Криму, а нині перший секретар комітету Кримського відділення партії комуністи Росії Леонід Грач. На його думку, така модель влади лише узурпує її та не дає простим громадянам брати участь в житті свого міста чи селища. Ба більше, вважає він, вся нинішня політична система, яка існує на півострові, є корумпованою та навіть бандитською.
У них нет многообразия в законодательном поле России. У них закон один по понятиям. Вот мы и пришли сейчас к тому печальному итогу развития коррумпированного преступного мира. Это все в сочетании. Если спуститься вообще на так называемый муниципальный уровень, на уровень городов, районов, поселков, сел, так тут вообще кошмар. С точки зрения чего? Что, с одной стороны, такой же принцип узурпации власти Аксенов и только Аксенов называл Петрова, Сидорова или Бахарева по Симферополю, как все это никчемы, как правило. Все люди, которые ничего не делали раньше, нигде их не было заметно, и которые не способны ничего сейчас сделать. Только прожекторы, вот селфи и прожектористы, вот кто они такие. И вот это все было выстроено по всем городам, по всем районам и поселкам.
Жорстка вертикаль влади, відсутність децентралізації та контролю з боку громадянського суспільства – все це лише посилює авторитарний режим правління, який нині існує в Росії, вважають деякі експерти. Допоки не буде змінена російська політична система взагалі, влада продовжуватиме закручувати гайки і тиснути на систему громадянського суспільства, все більше лишаючи людей права на владу. Христина Тимко, Світлана Сердюк, Дмитро Козуб, Симферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні в центрі нашої уваги кримські міста. Що в них змінилося у порівнянні з лютим 2014 року, в нашій студії кримчанка, соціальний психолог Ольга Духніч. Доброго дня, Оля.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ну, перше таке питання, да? А що таке взагалі місто? Це люди, це архітектура, це бізнес, що це?
А місто, по-перше, це центр інновацій.
А ми знаємо, що є два типи культури взагалі у будь-якій країні. Це культура сільська і це культура міська. Міська культура, вона завжди породжує інновації, вона завжди породжує розвиток, і головне багатство міста – це висококваліфіковані люди. Тому, якщо відповідати на ваше питання, то це, звичайно, люди і ті відносини, які вони вибудовують один з одним для того, щоб максимально реалізувати самих себе. І будь-яке місце – це така спроба жити разом і, скажімо так, продукувати якийсь інтелектуальний продукт власної якості життя, загальної якості життя. Ну, ось якось так зараз розуміють місто в сучасному світі.
А скажіть, будь ласка, а які сенси продукували ці кримські міста – Сімферополь, Керч, Севастополь?
Взагалі, скажімо так, в нас ця урбаністична культура, яка тільки починає розвиватися і в Україні, і в багатьох країнах пострадянського такого суспільства, вона тільки зароджується. І тому казати, що якісь меседжі або якісь функції виконували міста в Криму українському, про це, мабуть, казати складно, тому що була така радянська, скажімо, радянське розуміння того, що є місто. А місто в радянській уяві це такий промисловий центр, який функціонує як великий завод, у тому числі як великий завод людей, тому що це місто воно завжди зоноване, тому що є зони, де люди живуть, це такі, як ми називаємо їх, спальники. Є місця, де вони працюють, є місця, куди вони віддають дітей. Таке дуже функціональна організація міста, ну, як вона, скажімо, як функціональна організація якогось великого промислового заводу, да, який...
Напевно, таким був і Сімферополь, да, в якому було багато там промислових підприємств і були такі великі спальні райони. Але за 25 років він вже перетворився на щось інше.
Так, він перетворився на щось інше, але це була і проблема багатьох пострадянських міст, тому що оця доба, коли місто і людина у місті розумілася як гвинтик такої великої промислової системи, воно пішло з Радянським Союзом, тому що ми знаємо, що і дуже багато заводів позакривалося, і взагалі ми деіндустріалізувалися за цей період. Але якихось нових сенсів не прийшло в Симферополі, як і в багато інших міст України на той час, коли Крим був український. Я це знаю досить добре, тому що ми саме в той час, я і мої колеги, займалися тим, що ми називаємо урбаністичною культурою міста Сімферополя.
А скажіть, будь ласка, чи може ця російська окупація, потім анексія, може вона вдихнула якісь нові сенси в існування українських міст в Криму?
Мені складно про це казати, тому що сучасне місто – це, по-перше, горизонтальні зв'язки, які вибудовуються між людьми, коли громада починає відчувати, що місто належить саме їй. Не владі, не заводам, не фабрикам, не великим промисловим підприємствам, ні меру міста, а саме громаді.
І з цього виходить дуже багато тих речей, які сьогодні роблять міста, наприклад, Західної Європи комфортною, чому дуже багато людей, навіть кримчани, вони люблять приїжджати, дивитися, чому там так гарно. Чому там так гарно? Тому що люди самі думають, як їм краще це все облаштувати. І, наприклад, мерія – це не влада, це служба сервісу, яка задовольняє певні потреби людей, які живуть у цьому місті, і намагається регулювати життя міста таким чином, щоб всім було в ньому комфортно.
Але для того потрібно, щоб виникли ці потреби. Якщо нема в громади або в людей, якому живуть в тому місті, потреби мати якесь велике спільне місце для, я не знаю, для відпочинку, для зустрічі, то воно і не виникне.
Так, звичайно, це велика проблема взагалі будь-яких міст, які втрапляють в ситуацію існування в умовах авторитарного режиму. Тому що перше, на що спрямовує свої зусилля будь-який авторитарний режим, а це, не, мабуть, не секрет, що навіть якщо, скажімо так, да, де юре Росія вважається демократичною державою, ми бачимо, що насправді вона авторитарна держава. І як будь-яка авторитарна держава, головною загрозою для неї є будь-яка колективна дія спільна людей. Чому? Тому що якщо люди збираються, якщо вони самоорганізовуються навіть для того, щоб якимось чином покращити своє життя у місті, вони тим чином, ну, скажімо так, зростає їх суб'єктність, а мало ли що вони потім можуть зробити. Ну і це завжди лякає, ну, такий автократичний, авторитарний тип влади. Тому будь-яка колективна така діяльність людей, вона гальмується або вона емулюється, ну, скажімо так, як це було за часів радянської влади, така піонерія, такий комунізм, коли всіх виганяють на суботники, або вони там виходять там за проханням. Ну, і це такий, скоріш, більш популістичні речі, які не йдуть від самої людини, вони йдуть від влади, яка каже, там сьогодні в 9 з лопатами прийшли, будемо працювати. Ось в чому головна проблема. Я на сьогодні думаю, що дуже мало людей залишилося в Симферополі, які роблять, я знаю, що вони є, до речі, вони є справді, які роблять якісь речі самотужки, як, з ініціативами, які йдуть знизу.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи зможуть люди впливати на рішення місцевої влади зараз в Сімферополі?
Я думаю, ні, чесно кажучи, тому що навіть тенденції, які ми зараз бачимо у Москві, у столиці Росії, да, вони, на жаль, вказують на те, що цей певний розквіт урбаністичної культури, певний розквіт оцих ось непровладних проєктів або провладних, але спрямованих на думку громад, він теж затухає. Ми бачимо, що відбувається з парком Горького, з якого пішов Капков, а зараз пішов головний менеджер, який взагалі робив парк Горького. А хто не знає, це одне з найцікавіших місць взагалі у Москві, ну, скажімо так, з великими можливостями для громад, такий суспільний простір, де люди, власне, відчувають себе дуже комфортно.
Я думаю, що якщо такі речі відбуваються у столиці країни, яка окупувала Крим, то в Криму я не думаю, що є якісь позитивні сигнали.
Дякую. Ольга Духніч, соціальний психолог, кримчанка, була гостею нашої студії. Найдавніші міста, які виникли на території України та дожили до цього дня, знаходяться саме в Криму. Формально вони були грецькими, римськими, візантійськими, генуезькими, але насправді в них завжди переважало місцеве населення. І саме від нього залежить, чи житиме далі те чи інше місто, та як житиме. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.